Мої найщиріші вітаннячка, ви як завжди на каналі Eternal Play UA, а коло мікрофона з вами як завжди я, Дмитро. Ви дивитесь вже 79-й випуск ігрових новин. В ньому ви дізнаєтеся про нові подробиці щодо PlayStation 5 Pro, що вимагають фанати від розробників GTA, величезні проблеми у Electronic Arts серію шутерів Battlefield, як зміниться незабаром відомий Батл Рояль PUBG і що буде з розробниками METRO. А також є деяка інформація стосовно виходу на ПК The Last of Us Part 2 Remastered, Ghost of Tsushima і навіть готується до релізу Star Citizen. Але це ще, звичайно, не все, що я для вас приготував, тому вмощуйтесь зручніше, наливайте собі щось тепле і смачненьке, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвоник та тицяйте по вподобайчкам. А я не буду в свою чергу тягнути кота за цицьки, будемо починати. Приємного перегляду. Влітку 23-го року на ПК з'явився ремейк класичної гри System Shock 94-го року. Гравці виявилися дуже задоволені оновленою іграшкою, в першу чергу за те, що вона не відходила від концепції оригіналу. Immersive Sim. Так, саме такий жанр у цього проєкту. Він розповідає історію про те, як головний герой потрапляє на космічну станцію Цитадель, де має допомогти здолати ворожий штучний інтелект з назвою Шодан, який захопив станцію. Розробники з Night Dive Studios оновили графіку, основні ігрові механіки, а також штучний інтелект ворогів. Чому знову про цю гру пішла мова? Бо вона нарешті добереться і до консолей. Гра стане доступна користувачам PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series, Xbox One. Поки що творці, на жаль, не діляться ніякими подробицями стосовно консольних версій, але вони випустили з цього приводу окремий трейлер. Згідно цього відеоматеріалу, іграшка має з'явитися на приставках вже 21 травня поточного року. Ні для кого не є секретом, що польська CD Projekt Red вже працюють над сиквелом Cyberpunk 2077. І от нещодавно гейм-директор іграшки Гейб Аматанджело у своєму свіжому інтерв'ю для порталу GameFile офіційно повідомив, що розробка Cyberpunk 2077 завершена. Але не дивлячись ні на що, він не виключає можливості, що геймдизайнери зможуть вносити якісь не дуже значні зміни, якщо ця робота не буде заважати працювати над іншими проєктами. Цитата. Так, ми закінчили. Цілком можливо, що з'явиться якась інша дрібничка, просто тому, що коли ви возитеся з речами, іноді виявляєте щось, що не є високим ризиком, або його легко інтегрувати. Кінець цитати. Таким чином можна зробити нескладні висновки, що нового контенту для гри більше не буде, але будуть виходити лише тільки невеликі патчі час від часу.
У Electronic Arts дуже серйозні проблеми з франшизою Battlefield. Зі студії Digital Illusions Creative Entertainment, яку ми з вами знаємо просто як DICE, що багато років є основними розробниками серії, продовжується відтік спеціалістів. На цей раз від шведських дизайнерів пішов Крейг Моррісон, який працював над батлою з 21-го року, а у грудні 22-го обійняв посаду креативного директора замість Ларса Густавсона. І тепер на його сторінці в LinkedIn зазначено, що він покинув посаду у лютому 24-го і приєднався до Blue Scarab Entertainment. Керівництво EA, на жаль, не коментує цієї ситуації. Але це не перше звільнення з ключових посад електроніків людей, які займалися безпосередньо розробкою шутера Battlefield. Студію Regiline Games, що допомагала DICE, покинув Маркус Лето, який є засновником студії, і після його звільнення електроніки взагалі закрили студію. Президент EA Лаура Міле, в свою чергу, зазначила, що це було особисте рішення Маркуса, після чого керівництво видавця призначили відповідальною за подальшу роботу над франшизою студію Criterion Games. Відомий інсайдер Том Гендерсон намагався дізнатися у самого Крейга Моррісона, чому він покинув свою команду, але причин свого звільнення він також йому не розкрив. Подивимось, куди далі буде рухатися серія в майбутньому, але вже є очевидним фактом, що у неї величезні проблеми. Але окрім внутрішніх проблем з Battlefield, є ще й зовнішній фактор. Це видавець Level Infinite, який продовжує встромляти гілки в колеса відомій франшизі за допомогою свого свіженького тактичного шутера Delta Force Hawk Ops, який дуже-дуже схожий на Battlefield. Я не знаю, чи відомо їхньому керівництву про проблеми у електроніків, але я вважаю, що да. І саме тому вони почали дуже активно і агресивно просувати свій продукт і намагаються не втратити можливість втопити свого конкурента. І ось нещодавно розробники Steam Studio Group провели дуже велику 5-годинну демонстрацію геймплея свого шутана, приділивши більшу кількість часу режиму Havoc Warfare, який є відвертим близнюком батли. В ньому гравці отримують великі карти з великою кількістю об'єктів, що можна зруйнувати, а також безліч тактичних можливостей, серед яких найрізноманітніша зброя та техніка. Геймери можуть нищити своїх опонентів за допомогою великого різноманіття пістолетів, штурмових гвинтівок та дробовиків, а також літати на бойових гвинтокрилах і їздити на танках. Також творці запросили геймерів прийняти участь у тестуваннях, які мають відбутися в два етапи. Спочатку в першому кварталі поточного року, а велике альфа-тестування в першій половині поточного року.
Шутер буде супер мультиплатформенним, він вийде на ПК, на консолях, а також на мобільних пристроях під керуванням iOS та Android. Крос-прогрес, я так розумію, буде, а от чи буде кросплей чи ні, поки що невідомо. Нещодавно Палата представників Сполучених Штатів Америки прийняла скандальний законопроєкт про заборону TikTok на території штатів. Якщо його розгляне та прийме Сенат, то соціальна мережа буде заблокована. Керівництво країни вважає, що ця китайська помийка може використовуватися урядом КНР для пропаганди, збору інформації про американських користувачів та шпигування, що загрожує національній безпеці Сполучених Штатів. Таким чином, американський уряд намагається натиснути на китайську компанію ByteDance і пропонує їй продати платформу комусь з американців. Першим про свою зацікавленість TikTok оголосив відомий інвестор Кевін О'Лірі, але, як виявилося, не лише він один розглядає таку можливість. Всім нам з вами відомий опальний мільйонер або навіть мільярдер Бобі Котік, який пішов на пенсію після придбання компанії Activision Blizzard майками, чомусь теж вирішив витратити свої гроші на щось корисне і придбати TikTok. Але ця задача для нього виявилася не дуже таки легкою. Як повідомляє The Wall Street Journal, Котік шукає партнерів для купівлі соціальної мережі, бо вартість угоди може становити сотні мільярдів доларів. За джерелами ЗМІ, разом з Котіком вкласти гроші в TikTok може зголоситися керівник OpenAI Сем Олтман. Дуже цікава історія розгортається, тим паче, що президент США Джо Байден вже підтвердив, що він підпише закон у разі підтримки його Конгресом. А у китайської материнської компанії ByteDance буде лише 5 місяців для прийняття рішення. За даними досліджень, в США TikTok користуються понад 170 мільйонів людей. Шанувальники TikTok можуть тільки сподіватися, що після того, як Бобі Котік придбає TikTok, в ньому не з'являться нові видання на кшталт Standard Edition, Ultimate Edition або платні скінчики, теми чи DLC, бо Роберт дуже розуміється на таких речах і зробив свої статки саме на них, перебуваючи на посаді генерального директора Activision Blizzard багато років. Колишні співробітники Naughty Dog, Gearbox, Activision та id Software, які є просто ветеранами ігрової індустрії і свого часу працювали над такими легендарними серіями, як Call of Duty, Doom, Quake, The Callisto Protocol, Tomb Raider, Borderlands, The Last of Us та багато інших екшенів, об'єдналися і створили нову студію, яка буде працювати в майбутньому над крутезними шутерами. Вони назвали свою команду Empty Vessel.
Ці чудові люди бажають творчої свободи та креативності і створити нові ігри, які спиратимуться на бажання аудиторії бачити інновації і прагнетимуть, цитата, відірватися від традиційних бізнес-моделей. Що б це не означало, це вже стає цікавим. Виконавчий директор Еммануель Палалік в свою чергу розповів, що першим проєктом студії стане імерсивний шутер, побудований на рушії Unreal Engine 5. Інших подробиць щодо майбутнього проєкту, на жаль, немає. Останнім часом щедрість Ubisoft почала мене лякати. Видавець оголосив, що Metroidvania Prince of Persia The Lost Crown, яка вийшла в січні поточного року, отримує одразу кілька, увага, безкоштовних оновлень. Це просто щось небачене від корпорації зла. Також була опублікована дорожня карта, згідно якої не варто дуже розмотувати губу, бо оновлення, як на мене, не мають якогось мега-глобального масштабу. Так от 20 березня вийде DLC Warrior's Path, в якому буде додано режим перманентної смерті, режим спідрану і візуальний мотлох. Куди ж без нього? Навесні поточного року DLC Boss Attack додасть можливість перепроходити вже подоланих босів і знову візуальний мотлох. Влітку геймери побачать нову серію випробувань, в яких потрібно мати високий скіл або в паркурі, або в битвах, або в головоломках. З'являться нові амулети і <laughs> візуальний мотлох. І, можливо, восени вийде сюжетне DLC, про яке поки що немає ніякої інформації, але воно вже буде платним. Хто б знову ж таки сумнівався. Розробники обіцяють згодом оприлюднити більше деталей щодо цього доповнення. Студія Krafton вирішила вдихнути нове життя в доволі морально застарілий, але все ще популярний шутер PUBG Battlegrounds. На тлі величезної кількості ігор геймдизайнери не хочуть втрачати аудиторію і, надихнувшись популярністю Fortnite, також вирішили докорінно перелопатити і свою королівську битву. На офіційному сайті гри вони опублікували дуже докладні зміни, які очікують на гравців вже в цьому році. Для початку вони хочуть перенести гру на рушії Unreal Engine 5, що для багатьох гравців може виявитися просто фатальним, і їхні комп'ютери не будуть здатні відтворювати проєкт з належною продуктивністю. Як це відбулося свого часу з Counter-Strike 2 та і того ж самого вже вище згаданого мною Fortnite. Далі творці обіцяють підтримку користувацьких модифікацій, більш жорсткі санкції для читерів, нові режими, а також хочуть впровадити нові алгоритми матчмейкінгу, які зроблять підбір гравців більш справедливим і збалансованим. На мою думку, це буде щось на кшталт SBMM, який вже використовується в серії шутерів Call of Duty.
який буде відштовхуватися вже не від загального рівня гравця, а від його скіла. Комфорт гри залежатиме лише від того, як агресивно діятиме алгоритм під час підбору бійців. Перші зміни почнуть впроваджуватися вже в квітні поточного року, а з повним переліком можна ознайомитися на офіційному сайті гри. А ви чекайте оновлення PUBG? Напишіть мені в коментарях, чи підтримуєте ви такі дії розробників, чи вам би хотілося б зовсім чогось нового в їхньому виконанні. Стартували продажі перевидання Star Wars Battlefront Classic Collection від студії Aspyr. Перевидання не передбачало майже ніяких покращень, окрім адаптації старих проєктів під нові платформи. Так от геймдизайнери під впливом бажання легко зробити грошиків, мабуть, забули, що все це диво має ще й нормально працювати для того, щоб гравці були вмотивовані купувати цей продукт. Фанати серії, які спробували дилогію, залишилися вкрай незадоволені таким жахливим технічним станом, з яким зіткнулися на релізі. Більшість користувачів пояснили, що вони не дуже й чекали якихось візуальних покращень, але просто мали бажання покатати в багатокористувацькі режими і купували гру саме через це. Але зробити на те, що вони саме сподівалися, їм, на жаль, не вдалося. Гравці зазначають, що графіка виявилась набагато гірше, ніж на скріншотах, які демонструвалися перед релізом. З сюжетної кампанії чомусь було вирізано величезну кількість кат-сцен, які були присутні в оригіналі, величезні проблеми з підключенням до матчів. Всередині каток відчувався жахливий мережевий код і неприпустимо високий пінг, лаги та загалом проблеми торкнулися навіть некоректного керування, яке неможливо було змінити в налаштуваннях. Aspyr, звичайно, вже вибачились перед ком'юніті за такі, цитата, непередбачувані проблеми, і творці обіцяють виправити недоліки з наступними патчами. Але мені здається, вже запізно пити боржомі, коли нирки відмовили. І без цього не дуже великий онлайн на старті знизився за кілька діб дуже суттєво, а оцінки в стімі просто жахливі. Майже ніхто не рекомендує перевидання до купівлі, а позитивно про іграшки відгукнулися лише більш за 20% гравців. Star Wars Battlefront Classic Collection доступна на консолях Xbox та PlayStation обох поколінь, Switch та ПК, а коштує це непорозуміння в магазині Габена, зокрема, 648 гривень. До речі, хочу нагадати, що Aspyr належить підшквареним Syber Interactive, які є вихідцями з боліт. Тому перед тим, як купувати щось, поміркуйте, чи вартує воно того, чи ні.
Ну і раз ми вже з вами заговорили за болотних, то я не можу не розповісти вам про ситуацію, яка склалася навколо сайберів шведського холдинга Embracer Group та українських ігрових студій, зокрема 4A Games та Fractured Byte. Ситуація доволі заплутана, я б сказав, тому я спробую дуже стисло пояснити вам, що відбувається, не поглиблюючись у конкретні цифри, дати та інше лайно, від якого все стає ще більш заплутаним і незрозумілим. Все почалося з того, що я вам вже доволі давно доповідаю, що на тлі провалу шведський холдинг Embracer Group почав так звану реструктуризацію, в рамках якої керівництво компанії вирішило позбавитися багатьох студій та видавництв, які вони дуже активно напередодні скуповували. А в тих командах, які вони вирішили залишити в себе, прокотилася хвиля скорочень та скасувань перспективних проєктів. Серед лотів на продаж опинилася і Syber Interactive, яка фактично є американською компанією, але її створили московити, в яких ще досі працює пітерський офіс. Під крилом цих нешановних багато років працює українська студія 4A Games, яку ми з вами знаємо по суперпопулярній франшизі METRO. А я хочу нагадати, що йде третій рік війни, а наші геймдизайнери якось не дуже поспішають посилати московитів в сраку і відокремлюватися від них, що є максимально огидним, як на мене. Але й засуджувати мені їх дуже складно, бо всіх підводних каменів ми з вами, на жаль, не знаємо. Так от, вище згаданий Embracer Group вирішили, що тримати у себе бруднодупу компанію стає не дуже добре, і вирішили позбутися російських активів і продати сайберів. Але 4A Games поки що залишається у власності Embracerів. Але росіяни все ще мають можливість придбати українську студію. Самих сайберів продали іншій московицькій лавочці з назвою Beacon Interactive, власник якої є засновником сайберів, яка несподіванка. Але викупити творців METRO сайбери можуть лише протягом певного часу. Московити та шведи домовились, що вони навіть розділять авторські права на ігри, якими володіли. Зокрема, у Syber Interactive залишиться 38 проєктів, а у Embracer 14, серед останніх і METRO, і кілька майбутніх релізів від 4A Games. І от нещодавно журналіст Bloomberg Джейсон Шрайер повідомив, що пітерська братва все ж таки вирішила придбати 4A Games та Zen Studios, а українська Fracture Game вже є власністю сайберів. Про це інсайдер дізнався з внутрішнього листа Меттью Карча, який він надіслав співробітникам. Тепер особисто в мене є кілька питань. Скільки ще часу українські геймдизайнери будуть лізти в дупи московитам? І коли нарешті пошлють їх за руським кораблем і покинуть 4A Games, створять власну студію і почнуть жити спочатку, як це зробили мільйони українців, завдячуючи болотним терористам. Нехай ці паскуди самі і роблять все, що захочуть, щось на кшталт смути чи ще якогось лайна. Як можна хоч щось вимагати від західних розробників та видавців, коли наші українські студії ніяк не можуть виплюнути російського зі свого рота і все, що намагаються догодити окупантам та терористам? Я сподіваюся, що наші творці прямо зараз над цим розмірковують і вже склали план по відокремленню від сайберів чи будь-який інший варіант. Бо наступна частина METRO, яка буде видаватися московитами та створена українцями, навряд чи буде тепло сприйнята нашим ком'юніті та й загалом нормальними людьми у всьому світі. Будемо слідкувати за цією без перебільшення небезпечною та ганебною ситуацією. А як ви вважаєте, мої шановні глядачі, чи варто покинути нашим фахівцям 4A Games та розпочати все спочатку? Як ви ставитесь до того, що українські ігри досі видаються московитами? Напишіть мені в коментарях. Інсайдер Moore's Law is Dead в своєму черговому відео розповів більше подробиць про майбутню поліпшену версію PlayStation 5. Він запевняє, що PS5 Pro з'явиться на ринку вже цієї осені, але вражаючим є те, що він знає про технічні характеристики пристрою, які підтвердив і Том Гендерсон на своєму порталі Insider Gaming. І що буцімто все це стало відомо, бо відбувся витік якоїсь документації з однієї з внутрішніх студій Sony. Так от, консоль матиме графічний чіп з маркуванням FP32, який матиме аж 33,5 терафлопс обчислювальної потужності, що є в 3 рази більше, ніж у сучасній PlayStation 5. Консоль підтримуватиме технологію PlayStation Spectral Super Resolution або PSSR, яка зможе масштабувати картинку до роздільної здатності 8K і ніби буде набагато ефективніша, ніж AMD FSR 2.0. Трасування променів стане в 2 або в 3 рази швидше. Пам'ять гаджету також працюватиме ефективніше і отримує пропускну здатність на 28% вище за оригінальну плойку і складатиме 576 гігабіт на секунду. При цьому її об'єм та тип не буде змінено і так і залишиться 16 ГБ на чіпах GDDR6, а процесор працюватиме на збільшеній до 3,85 ГГц частоті, що на 10% більше за те, що мається наразі. І як у Slim версії, пристрій матиме знімний оптичний привід та внутрішній накопичувач на 1 терабайт. Ну а тепер перейдемо до коротесеньких бліц новин.
Схоже, що фанати марно чекали продовження, бо Outcast 2 A New Beginning вийшла не дуже. Її реліз відбувся 15 березня, а оцінки не мають радувати ані видавця, ані розробників проєкту. В середньому 67 балів на Metacritic та 70 на OpenCritic. І лише 37% рецензентів рекомендують іграшку до купівлі. Користувачі зазначили нецікавий сюжет, нехаризматичних персонажів, які не смішно жартують, і банальний геймплей. Критичних недоліків вони, звичайно, не виявили, але й чимось особливим проєкт, на жаль, не відзначився. На каналі IGN з'явився ролик з геймплеєм майбутнього extraction шутера Gray Zone Warfare від студії Madfinger. В грі три приватні компанії, і треба обирати, за який бік вирушати в подорож на тропічний острів держави Ламанг, де була інопланетна на хвилиночку присутність, і наші космічні гості заразили територію невідомим вірусом. Гравцям необхідно висадитися на острів, виконати певні завдання, знайти цінний лут та евакуюватися. Творці обіцяють захопливий геймплей та адекватний баланс між грою та реалістичністю. Гра має з'явитися в ранньому доступі в Стімі колись в цьому році, а пізніше з'явиться на консолях, але теж невідомо коли. Stutterfox Studios продемонстрували великий геймплейний ролик своєї майбутньої космічної стратегії в реальному часі Falling Frontier, де гравці мають прийняти участь у галактичній війні. Для цього їм необхідно будувати кораблі та бази, збирати ресурси і проводити розвідку тощо. Гра непогано виглядає і матиме лише тільки одиночний режим і не передбачає мультиплеєрних битв, принаймні поки що. Коли саме планується вихід RTS, невідомо, але в неї матимуть змогу пограти лише тільки користувачі ПК. Інсайдер Silk Knight повідомив, що Sony у квітні планує анонсувати ПК-версію The Last of Us Part 2 Remastered, але коли саме, треба очікувати на реліз, невідомо. Він припускає, що між анонсом та релізом пройде більше часу, ніж зазвичай. Геймери сподіваються, що оптимізація другої частини буде не такою жахливою, як першої. Ще один ексклюзив PlayStation готується до релізу на ПК. Це самурайський екшен Ghost of Tsushima, портуванням якого займається власна студія Sony Nixxes Software. В грі планується підтримка ультрашироких моніторів, повна адаптація всіх функцій контролера DualSense та інтеграція всіх сучасних технологій апскейлінгу, включно з Nvidia DLSS 3, FSR 3 та Intel XeSS генерацією кадрів для збільшення продуктивності. Системних вимог, на жаль, не оголосили, а було б цікаво почитати, чи потрібно вже шукати покупця на нирку, чи ще ні.
Бо коли одразу йде мова про апскейлери, то щось починає відчуватися сморід поганої оптимізації. Розробники з Maximum Entertainment показали трейлер свого дивного гумористичного екшену Squirrel with a Gun, в якому гравцям пропонують взяти на себе роль білочки з величезною пухою, за допомогою якої можна відстрілюватися від людей, а також стрибати вище та діставатися важкодоступних місць. Буде можливість і викрадати, і керувати маленькими іграшковими автомобільчиками. Реліз гри планується на осінь поточного року для PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Cloud Imperium Games та Кріс Робертс натякнули на те, що незабаром може відбутися реліз довгобуду Star Citizen, але точної дати релізу не оголосили, як завжди. Реліз відбудеться, коли гра буде повністю відполірована та отримає достатню кількість контенту. Гадаю, ще років 20 і точно вийде, а поки ще можна продавати кораблики за кілька тисяч баксів. А що, лохи хавають? Чому б ні? Геніальне шахрайство десятиріччя, як на мене. Гравці створили петицію та просять розробників відновити роботу над багатокористувацьким проєктом Spider-Man the Great Web. Це відбулося після того, як в мережу витік концептуальний трейлер, який дуже вразив шанувальників серії. Вони почали навіть ширити цю петицію соціальними мережами, сподіваючись на те, що творці звернуть увагу на них і дадуть другий шанс проєкту. Фанати GTA вимагають від Rockstar в наступній ітерації GTA Online, яка з'явиться після виходу GTA 6, речі, яких їм не вистачає зараз, та придбати те, що дратує у сучасній версії іграшки. Вимог одразу багато, тому творцям, мабуть, варто взяти їх до уваги. Претензії є доволі обґрунтовані. Гравці вимагають кросплею та крос-прогресу між всіма платформами, на яких вийде гра. Прибрати абсурдні місії з винищенням прибульців чи рятуванням планети від глобальної дупи. Прибрати нереалістичні предмети, на кшталт літаючих автівок, лазерної зброї та інше лайно, яке дуже-дуже погано вписується в загальний антураж. Забалансувати економіку врешті-решт, бо ціни в грі роками ростуть в геометричній прогресії. І нарешті покращити античіт, бо гравці просто обурені кількістю шахраїв або просто мудаків, які заходять в гру заважати людям проходити місії. І просто вимагають від розробників зробити бодай щось з цим. Сподіваюся, що голоси гравців будуть почуті, і в наступній частині хоча б частково ці вимоги будуть впроваджені. А на цій позитивній ноті у мене все. Пишіть, чи чекаєте ви нову плойку, чи може ви б щось додали до нової GTA-шки або прибрали. Чи чекаєте Star Citizen? Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвоник, щоб не прогавити наступний відос, тицяйте по вподобайчкам. Ну і звичайно ж, бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні! Переможемо!